Котики не розуміють людську мову так, як ми, але вони чудово сприймають тон голосу, інтонацію, міміку і жести. Кіт може не знати значення слова, але якщо ти скажеш це лагідно, він зрозуміє, що це щось хороше. Якщо ж проказати грубим голосом, він відчує, що щось не так. Коти – майстри читання настрою. Якщо ти сумний, кіт може прийти і сісти поруч. Якщо ти радієш і активно махаєш руками, кіт може втекти, бо сприйме це як загрозу. Запам'ятовують команди, але роблять вигляд, що не розуміють. Читають мову тіла. Якщо ти повільно моргаєш, кіт сприймає це як знак довіри. Якщо ти нахиляєшся до нього, це сигнал, що ти дружній. Якщо ти дивишся прямо в очі, кіт може подумати, що це виклик. Тому навіть якщо кіт іноді робить вигляд, що не розуміє тебе, він усе чудово зчитує, просто діє за власними правилами.